Як розширити коло впливу свого проекту? Усі успішні соціальні кампанії мають широку мережу однодумців та партнерів. Щоб створити її, ти маєш зрозуміти, хто твій потенційний партнер і як його залучити. Хто твій партнер? Чітко опиши, кого ти хочеш зацікавити своїм проектом. Уникай загальних характеристик. Потенційних партнерів можна розділити на дві групи: власники та керівники бізнесів. Багато компаній хочуть не просто заробляти, а й змінювати світ на краще. Тож вони можуть долучитися до твого соціального проекту. Лідери думок — це люди, що створюють контент на конкретну тему: подорожі, здоровий спосіб життя тощо. Зверни увагу на мікроінфлюенсерів. В них може й не тисячі підписників, зате їхня аудиторія активно реагує на контент. 5 правил успішних партнерств. Перше. Всі конкурують за успіх. Він не обов'язково вимірюється грошима. Це може бути розкрутка в соцмережах, новий досвід або корисні контакти. Зрозумій, чого прагне потенційний партнер, і включи це в свою пропозицію. Друге. Починай розмову не з прохання, а з пропозиції. Коли всі конкурують за увагу, найкраща тактика – це пропозиція перемогти разом, а не сльозливе прохання про допомогу. Третє. Гарна ідея, проста і зрозуміла. Навіть якщо ти вирішуєш суперскладну проблему, сформулюй її одним реченням. Опиши так, щоб її могла повторити навіть дитина. Це допоможе уникнути непорозумінь з потенційними партнерами і всім зекономить час. Четверте. Залучай. Усім потрібні співпереживання та відчуття власного внеску в загальне добро. Спробуй максимально залучити партнера у свій проект, щоб дати йому ці емоції. П'яте. Розповідай історії. В основі ефективних комунікацій лежать історії. Розповідай партнерам і журналістам про реальні ситуації, дай конкретні приклади. Якщо історія буде яскравою, люди краще її запам'ятають. Зміни починаються зсередини.